Така херня, що, типа, зараз. Маємо шлем. Просто, бля, за 60. Це така, що навіть, що бачите, що. О, прошу, все. Три рази. Я три рази натиснув, будь ласка, машина. Хто заказував хтось машину? Три рази я, якщо що, 180 UC потратив. Я вибив шльом <laughs> легендарний, машину міфічну і ще там якусь херню. Та я їбав більше, на що мені більше? Дякую, дякую, дякую. А чи ще раз треба крутити, я не знаю, у мене вже є все. Чи синю мені треба? Ні, вона це обіцяна тачка. Хай собі стоять ці монетки. Чотири рази. І що? Ну і що? Я не відчув її, ту машину. Я пердів, сука! <laughs> Три рази, блядь, три нахуй. Піздець.